Вас вітає Агромеханіка, і сьогодні в нас на огляді ось такий чудовий мотоблок Forte 1050G New. Це бензиновий мотоблок потужністю 7 кінських сил. На даний мотоблок ставиться ось така фреза, яка йде в комплекті до нього. Зверніть вашу увагу, що при встановленні фрези треба звертати увагу на її леза. Тобто ми дивимося при встановленні таким чином, щоб гостра частина вона йшла вперед. І це буде свідчити про вірне положення. Тобто, аби земля саме перемелювалася, а не просто, тоді просто ефекту ніякого не буде. Далі, як запускається мотоблок? У нас є ось така пускова ручка, вона ні для кого не є новиною, як це робиться, нічого особливого. Потім, із цікавого, у нас тут подвійна система фільтрації. Забір повітря йде зверху. Тут у нас всередині фільтр встановлений. Далі чисте повітря йде у нас на масляну ванну. І взагалі для чого це зроблено? Саме така конструкція. Забір повітря йде зверху для того, щоб якомога менше пилу і грязі, яка піднімається під час обробки землі, потрапляла в основний фільтр на масляну ванну. Таким чином у вас двигун і все те, що нам треба тримати в чистоті особливій, буде завжди в особливій чистоті. Також зверніть увагу, що тут присутній вал відбору потужності, що в свою чергу суттєво розширює можливості даного мотоблоку. Також із приємного варто відзначити, що тут є ручки регулювання руля. Тобто ви завжди можете по осям вправо-вліво або вверх-вниз підправити, відкоригувати положення керма таким чином, щоб вам було якомога комфортніше працювати. Також із цікавого хочеться додати, що тут є ось така цікава штука, яка називається аварійний вимикач. Під час роботи ви його затискаєте, і коли ви працюєте, якщо ви, не дай Боже, десь впадете чи ще щось, для запобігання травмуванню, щоб мотоблок не поїхав на вас, під час падіння ви автоматично відпускаєте цей перемикач, і він вимикає мотоблок, тобто двигун у нас глохне, і таким чином ви можете себе убезпечити від небезпеки. І дивіться, під кінець відео один цікавий, але вагомий лайфхак, який може забезпечити вам безпеку під час роботи з косаркою. Деякі оператори роблять наступним чином: відкручують повністю руль І ставлять його задом наперед. Це робиться для того, щоб косарка була у вас попереду, бо дана конструкція за замовчуванням передбачає те, що косарка буде у вас в ногах. Тобто, коли ви працюєте, звісно, там є певна відстань для того, щоб убезпечити вас. Але погодьтесь, безпечніше, коли косарка десь там попереду, а ви десь позаду за самим мотоблоком. Тому можна користуватися такою фішкою і бути безпечнішим під час роботи. А з вами була Агромеханіка. Пишіть під цим відео, які наступні огляди ви хочете бачити, та не забудьте підписатись на канал і поставити ваш лайк.